У самому серці Полтави відкрив свої двері ветеранський центр, який активно працює на благо військовослужбовців, ветеранів, ветеранок та їхніх родин. Це комунальна установа, створена для надання комплексних послуг тим, хто захищає і продовжує захищати нашу країну. Кожен відвідувач має свої унікальні запити та проблеми. Кейс-менеджери допомогли ветерану Збройних сил України Ігорю вирішити питання з протезуванням. Воїн має певні складнощі зі здоров'ям, що їх можуть вирішити лише поза межами Полтави.
Про центр я дізнався з Полтавського шпиталю, де сам знаходився, проходив реабілітацію і прийшов дізнатися про центр. Дуже приємний, дуже, дуже приємні дівчата. Мені навіть дуже допомогли з паперами, з документами, мені дуже допомогли. Дуже приємно. Є в центрі як психолог, з яким ми спілкуємось. Всім, всім дівчатам, хлопцям, всім би радив приходити. Всім би радив приходити.
Однією з ключових особливостей центру є те, що всі працівники не є сторонніми особами, а мають безпосереднє відношення до ветеранської справи. Це дозволяє їм краще розуміти потреби та виклики, з якими стикаються відвідувачі, та надавати максимально ефективну допомогу.
Починається робота зі знайомства, потім ми визначаємо, чи прийшла людина з конкретною потребою, запитом. Якщо так, надаємо консультації з приводу цієї потреби, запиту. Якщо людина не знає, ми допомагаємо визначити цю проблему, а також інформуємо про всі діючі пільги та компенсації, які є в нашій громаді.
Центр є єдиною точкою доступу до всіх необхідних послуг для військовослужбовців, ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин. Тут можна отримати юридичну консультацію, психологічну підтримку та соціальну допомогу. Крім того, проводяться різноманітні заходи, спрямовані на реабілітацію та соціальну адаптацію ветеранів.
Набагато стало більше відвідувачів до нас, набагато більше стало приходити. І це дуже важливо насправді, тому що ми, не маючи навіть великої аудиторії в підписниках, все одно йде сарафанне радіо, все одно побратими спілкуються, члени родин спілкуються і про нас дізнаються. І як бачимо, що дуже багато стає запитів не тільки з Полтавської громади, з районів їдуть, їдуть з області, тобто у суспільства є запит на такі центри. В залежності від цільової аудиторії, хто звертається, у кожного свій запит. Військовослужбовці, ветерани більше звертаються по юридичним питанням і по питанням, які пов'язані зі здоров'ям. Члени родин там загиблих захисників, зниклих безвісті або ті, хто в полоні, більше звертаються теж юридично, але там вузьконаправлено, або звертаються за допомогою в оформленні певних пільг, які вони потребують.
Фінансування ремонтних робіт і закупівлі техніки для центру було здійснено за рахунок грантових коштів, що підкреслює важливість підтримки з боку міжнародних організацій та фондів. Це дозволило створити сучасний, комфортний та функціональний простір для надання послуг.
Інститут розвитку міста отримав грант від проекту Ради Європи в розмірі 20 тисяч євро, і цих коштів вистачило для того, щоб зробити частково ремонтні роботи в цьому просторі і частково забезпечити меблями та технікою. Тут сьогодні все, що зараз є, це кошти Ради Європи. І маємо вже позитивні новини. 30 тисяч євро отримали від програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. З них 15 тисяч євро – це матеріально-технічне оснащення, до оснащення тут поки що не вистачає технічних засобів, але вже до кінця цього тижня ми повністю укомплектуємо цей центр. І 15 тисяч євро – це так звана м'яка підтримка, заходи для ветеранів, членів їх родин, захисників, захисниць, членів їх родин. Вже якщо ви слідкуєте за нашими подіями, пекли хліб, каністерапія, на День Незалежності плануємо іпотерапію саме для нашої цільової аудиторії в межах реалізації цього гранту.
На нашому ось досвіді взагалі грантова підтримка, грантові можливості – це окрема площина для росту будь-якої організації, чи вона є неурядовою, чи урядовою. Це завжди тільки плюс, це дозволяє посилити ті сторони сильні, які вже дуже часто є в проєктах. І, мабуть, важливо додати, що, власне, напрямок самої ветеранської політики, він дуже багатьома організаціями насправді підтримується, лобіюється, і, звичайно, що ми це використовуємо, подаючи різні проекти на абсолютно різні можливості.
Перспективи розвитку центру виглядають обнадійливо. Планується розширення спектру послуг, проведення нових проєктів та заходів, що сприятимуть поліпшенню якості життя військових і їхніх родин.
Чуємо про проблематику, що ветерани, ветеранки, наші захисники і захисниці часто блукають по бюрократичним кабінетам і коридорам, що є неприпустимим. Це те, що найбільше дратує взагалі, тому що складно інколи розібратися. Більше того, я часто чую про те, що навіть не ознайомлені з тими великими кількостями програм і проєктів, які реалізуються в громаді для кого? Для них. Тому ми маємо зруйнувати всі перепони. Завдяки різним підходам ветеранському центру, медійним, соціальним, завдяки заходам, опитуванням, позиції самої міської ради, інтеграції ветеранської політики у всі галузі, ми маємо зробити одне, щоб всі знали, Що ветеранський центр діє, всі знали, що можна не переживати і не думати, чи це питання відноситься до його компетенції чи ні. Тут готові зустріти з усіма запитаннями і знайти всі їх вирішення.
Ветеранський центр у Полтаві – це яскравий приклад того, як спільні зусилля держави, громадськості та міжнародних партнерів можуть створювати справжні острівці підтримки і допомоги для тих, хто цього найбільше потребує. Дізнатися про роботу та заходи центру більше ви можете в їх соцмережах, перейшовши за QR-кодами, а також за телефоном 050 346 99 76.